Це окупація, коли відбулась. Мені здається, ж ну, не це зараз. Я не дуже, якщо чесно, пам'ятаю, цього всього, коли вони взяли, коли не взяли, але вони саме передмістоють, вони самі не хочуть і... з Молдовою мати таких. Напевно, тому що там російська армія знаходиться, так? Привіт. Привіт. Ты откуда? Я из Молдовы. Ты откуда? Я из Украины. Киев. Путин кто? Человек. Ты уверен, что он человек? А что для тебя такое человек? Не знаю всеми люди. Но там уже какие, какие поступки идут? за ними идут. И какие поступки за ними идут? Зависит. Что, что они сделали? Ну вот Путин войну начал с Украиной. Идет какая-то видеосъемка, что Да, прямой эфир. Сколько человек смотрит? 300. Я не могу сказать, что... Ты что, в Приднестровье живешь? Нет, я живу, живу в Молдове. Тогда что тебе мешает сказать? У тебя родственники есть в России? Нет. Тогда что тебе мешает? Ничего не мешает, просто как это смотреть с обоих ситуаций, из обоих сторон. Что Зеленский, что Путин? Война идет там. Кто лучше, кто хуже. Так подожди, а кто эту войну начал и когда? Какая разница там уже разница была? Разница большая. Зеленского даже при власти не было, когда война началась. Ну, она идет давно уже, эта война, но она не была такой масштабной, понимаешь? Подожди, масштабность как-то изменяет факт, того идет война или нет? Конечно. А что такое война, в принципе? Ну, своими словами. Война, это понятно, что. Что это понятно? Это столкновение двух армий, оно произошло еще в 2014 году в Крыму. И, и это тогда не было в помине еще Зеленского. Это было, правильно, говорить, война была, но там было намного меньше там гибнувших, ну, которые погибали на люди на Так, зачем полномасштабно Путин напал на Украину в 22 году? Ну, не поделили землю, что, что значит не поделили? Путин признал границы Украины. В 2003 году подписан был закон. Не закон, а это договор о границах между Россией и Украиной. И Путин же сам его ратифицировал. Ой. Я выгляжу. Хорошо, давай про Молдову поговорим. Ты поддерживаешь оккупацию Молдовы в Ну, я с Приднестровьем ничего не имею, я живу в Молдове. Что... Ну так ты осуждаешь или поддерживаешь? Почему у вас реально... Либо потому вас... что, блин, есть два варианта, да, то есть... Приднестровье – это не подконтрольная территория Молдовы, правильно? Она считается оккупированной Россией. Частично. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. То есть все-таки оккупирована. Все-таки захватили часть Молдовы россияне. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Или не захватили. Mm -hmm. Ну, не я же в Молдове живу, но я ж хочу твое мнение услышать. Я в Украине живу, я тебе могу про Украину рассказать. Про Молдову я не знаю, не была в Молдове ни разу. Почему у вас не всегда одни темы? Вы блогеры, можно так Наверное, сказать. Наверное, потому что я тут общаюсь именно на тему войны. После уже одного русского встречал тоже известного блогера, который ищет украинцев, украинцев. Я так. тоже ищу россиян, но попался мне ты с российским флагом. Я не знаю, почему российский флаг. Я вообще сейчас просто работаю в Европе, в Чехии. Почему в Украине флаг? Угу. А, это просто с, на, сразу у вас, если русский флаг, это там означает, что флаг Ты как то сам себе противоречишь? Что ты говоришь, что все-таки да, эта территория оккупирована? А потом говоришь, что не так все однозначно. Я понять не могу. Ты ну, точно в Молдове жил? Сами, сами жители Приднестровья, Там и, все и жители практически все и на русском развивают. И что? Это их а делает есть, э, россиянами? Ты, изучаешь, что они, как, как говоришь, ты вот как сейчас говоришь. в Чехии находишься, на русском языке разговариваешь. И что? А, а на каком мне надо разговаривать? Ну, так это разрешает россиянам прийти и захватить Чехию, потому что там есть люди, которые разговаривают на русском языке. Ты почему разговариваешь на русском языке? Я разговариваю на русском языке, потому что у тебя российский флаг. Я с россиянами разговариваю по-русски, потому что они украинского языка не понимают. Я понимаю, може підписуйся. Чудово, я тоді буду з тобою українською спілкуватись. Так, я... а що тебе так розсмішало? Давай все-таки з приводу окупації. Але що ти мені свою окупацію? Я не, не розумію. Просто не розумію розуміти людей, які деле я обсуждаю війну, як будто вони щось змінять. Котрі... Так, а хто тоді може змінити? Ні, во мене нічого не хочу, я мати на 10. Це велика є різниця. То, що ви всі русські, тобто ви на всіх русських маєте неприязнь, правильно. Я не оддав, я, я ж нейтральний чоловік. Я виходить. Просто я із Молдови, я в вашому конфлікті не участвую. Есть... Так я тебе запитую про, кон... про ситуацію в самій Молдові. Ти за я ж тебе не запитую вже про Україну. Я тебе запитую з приводу тієї окупації території Молдови, яка відбулась. Я ж тебе вже не запитую про Україну. Добре, ти не українець, ти не росіянин. Хочу відповідати на вопрос: за і Росії. Ну, звісно, мені ж цікаво. Тому що зараз є власть. і не слаба власть, котрі хочуть час. Зараз було вибор. Часть, Часть хоче в Росію попасти. Mm. Но... Так це зараз окупація коли відбулась. Мені здається, ж ну, не це зараз. Зараз я не дуже, якщо чесно, впомню цього всього, коли вони взяли, коли не взяли. Но... Вони і... саме придністою, вони самі не хочуть з Молдовою мати таких. Напевно, тому що там російська армія знаходиться, так? Ні. І вони під окупацією знаходяться. Енну кількість років. Да, ні. І звісно, ні. їх там ще більше русифікують. Да ні, вони є друзі і нічого їм, не... Просто там. Тобі не захищають, не, зав... не, не заставляють нічого. То є, якесь представляє, що там, якщо вони забрали цю часть, та що вимагаєте Молдові робити? Наприклад, ну твоє мнение, що робити Молдові в цьому случаї, що вони забрали частину, так? Так я не запитую тебе, що має робити Молдова. Чи ти вважаєш, що є ця окупація, що цю територію захопила Росія у Молдову? Понял, понял, що ти Заря я тебе дуже поняв, що ти маєш дозвіл. Чи я вважаю це. З ну, захопленням, ну, захопленням. Так. так, так. Навіть не знаю, не, не думаю, що прям так можна сказати. Але... Так а як можна сказати? Ну якось охарактеризуй тоді. Не хочу загадати. Ну, історія. якщо це не захоплення, то що це? Ну, тримають контроль і там, бачиш. Тобто, російська армія Немає. зайшла в, Підні... в Придністров'я. Тобто да, вона його контролювала. І це не захоплення. Ну, вони не можуть свої голови все, що вони хочуть. Це не так, прям, як ти думаєш, що вони щось захотіли і все роблять. Вони, во-первых, мені здається, йдуть якісь переговори. Це те ж саме, що до тебе додому прийдуть і кажуть: а давай будемо вести переговори. Ось ця кімната тепер моя. Ну, так не було. Та як так не було? Ну, є територія Молдови, так? Є її кордони, які були порушені. Армією іншої держави. Чи я не права. Тебе, до речі, Ігор звати? Ні. Не Ігор. Ні. Торторич, не Ігор. Ставлюся, 네, 예, mm -hmm. mm. Mm. No, я можу сказати, як вони зведуть, не проблема. У тебе якісь питання до мене є? Нема, по політики нема. Ну, тоді побіжу далі. Далі, давай, шукаємо. Ось такий вам десерт. Нейтральний. Нейтральний десерт.